Це Юлія Котузяк, донька загиблого військовослужбовця Федора Котузяка. Її батько з початку повномасштабного вторгнення вступив до лав З С У. Проте трагічна звістка про його смерть сколихнула сім'ю Котузяків восьмого липня дві тисячі двадцять другого року.
На Івана, сьомого липня, тато подзвонив, сказав, що їде на полігон в Десну, може там не бути зв'язку, таке. І е, останні його слова були так: люблю тебе, Юльчик, бо я люблю дуже спати до обіду. Я тоді спала так до одинадцятої, він десь в десятій подзвонив і ще вибачився, що він мене розбудив.
Федір Котузяк з позивним «Годой» у цивільному житті працював дільничним у Заліщицькому райвідділі міліції. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року був учасником Революції Гідності, тож рішення захищати свою державу від окупантів прийняв не вагаючись.
двадцять четвертого лютого тато стояв уже з речами під територіальним центром підтримки, е, але його там не взяли, тому він е, десь через дні два, напевно, поїхав сам поїздом до Києва і там, приховавши свою інвалідність, вступив до лав територіальної оборони. Так. Ну і вже надалі проходив службу там. Переважно вони так захищали більше сам Київ. Так, а потім ще їздили, крім того, забирати в Дніпро поранених, там, забирати в Харків поранених. Ну, мало ми дуже знаємо про його службу.
На початку квітня військовослужбовець потрапив до лав двісті сорок другого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Т Р О, а звідти на фронт. Чоловік був командиром взводу роти вогневої підтримки.
З дитинства тата виховували в любові до України, патріотизмі такому. Ну, взагалі, в переважній більшості там бабусі розказують, як вони пережили Голодомор, як там їхні родичі пішли десь теж на війну і пропали там. І ну, в нього це якось так, таку ненависть до Росії викликало, напевно. Коли почалась війна, просто, ну, офіцерська якась така честь, якесь таке, е, я, ну... Ну, він казав, що якщо він не піде воювати зараз і не спине їх там, бо того, що, ну, мусить хтось піти і спинити. Якщо піде він, якщо підуть другі, треті, і зупинять їх там, то вони не прийдуть сюди. А просто якщо він не піде, то він не зможе з цим жити.
Юлія каже, спогади, пов'язані з татом, завжди яскраві. У цивільному житті чоловік завжди приділяв увагу донечці та робив усе для неї.
Там їздили ми на відпочинки теж багато, в Трускавці з татом були разом двоє, там е, на конику. Ну просто, ну, якісь такі, щоб я була такою сильною, щоб я нічого не боялась. От я боюсь висоти, щоб на конику просто покататись. Там на концерти різні ходили. Гіроборди були тільки вийшли тоді теж, щоб я покаталась.
В Болгарії були на парашуті, ми літали так. Я дуже-дуже боюсь тої висоти, але е, ну, і ми так вилетіли на гору, я, ну, це такий найяскравіший спогад.
Федір Котузяк був надзвичайно творчою людиною. Чоловік любив писати вірші, один з таких присвятив Юлії.
Колись він був в Чехії і написав е, мені на день народження вірш, я пам'ятаю тільки перший рядок, тобі сімнадцять, синьоока квітко. Так, е, коли він був в Києві, він написав ще два вірші, і на один з них е, ми з моїм викладачем поклали музику, і, може, десь колись я її презентую. Так. Е, дуже гарні вірші, там е, починається перший стовпчик: «Ми переможемо у цій страшній війні, здолаєм, безперечно, супостата. Звичайно, що не всі повернемось живі, та це вже буде Бог між нами обирати».
Федора Котузяка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня та присвоєно звання почесного громадянина Тернопільської області. У жовтні дві тисячі двадцять другого року захиснику відкрито пам'ятну дошку на адміністративній будівлі відділення поліції в Заліщиках.
Тато, коли загинув восьмого липня, через місяць в мене мав бути день народження, і тато обіцяв, що приїде. То потім сапери біля його тіла, коли вже забирали, знайшли е, такий кулончик, і там знак безкінечності намальований. Так. І е, ну, ми раніше ніколи не говорили, я навіть думала, що тато може і не знає про той знак безкінечності, ну, що він означає. Але ну, просто безкінечна моя любов до нього і його до мене.
Поховали захисника вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в місті Заліщики. Тепер йому назавжди сорок два. Федір Котузяк залишиться у пам'яті доньки, люблячим батьком, сміливим воїном.